Мир вам, дорогі друзі! двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами Любомир Богоявленський. Це категорія відео «Нецікаве відео». Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Це відео буде цікаве далеко не всім людям, а лише тим одиницям фактично, хто дивиться мій канал. І може хтось зайти з нових людей, звичайно, коли YouTube видасть це відео в рекомендації, наприклад, комусь. Ті, хто бачить мене вперше, я екстрасенс. Я вірю в те, що я екстрасенс. Я людина, яка несе свої духовні місії в цей світ. Я все життя відкритий гей. Я андрогін, той, хто поєднує в собі чоловічий і жіночий початок, але все ж у мене більше чоловіче тіло. З дванадцяти років все своє життя я живу з феноменом, який називається в психіатрії еф двадцять один шизотиповий розлад. Але я вважаю його своєрідним варіантом норми. Я навчився повноцінно з ним жити. І я шість років вчився в університеті на психолога і дипломований психолог. Я працював три роки психологом в державних установах міста Києва. І я присвятив своє життя з однієї сторони допомоги самому собі, тому що в психіатрії шизотиповий розлад вважається невиліковною хворобою. А я вважаю це своєрідним варіантом норми, тому що при шизотиповому розладі збережений інтелект, і людина, яка вчиться, вона може досягнути дійсно вагомих результатів. Я виконую свої місії від вищих сил, свої духовні місії для людства. І волею Божою, волею вищих сил у дві тисячі двадцять другому році, коли по волі провидіння я був вимушений лягти в психлікарню в Києві і підтвердити юридично, документально свій шизотиповий розлад, пройти медичну комісію. Це був важкий новий хрест. І вища сила повеліла мені розповісти людям про свій шизотиповий розлад. Так відбувається моя підготовка до переходу у вічність. Таким чином Господь через мене недостойну грішну людину стукає у гріховні душі дуже багатьох людей і намагається донести до цих гріховних душ багато важливих духовних істин.
Так волею Божою через мене для багатьох людини ненормальної, божевільної відбувається зцілення душ частини людей. Відбуваються прозріння, духовні осяяння. І так я виконую свій хрест. Як людина з шизотиповим розладом я фарбую нігті, фарбую губи, вдягаю перуку, тому що я в психіатрії вважаюся божевільним. Не від світу цього, а я вважаю це своєрідним варіантом норми. І як не просто екстрасенс, а як один з пророків сучасних, який веде до Бога, до вищих сил, будучи сам грішним, хворим, немічним. У цей важкий час випробувань я благословляю багатьох людей, навіть мало знайомих. І я молюсь за людей. Але я хочу застерегти, застерегти ті світлі душі, які дивляться на мій приклад. Я тому благословляю дуже багатьох людей, тому що я людина з шизотиповим розладом. Людина, яка вважається ненормальною суспільством, яка знаходиться в інших вібраціях. І моє благословіння – це стукання в душі людей і нагадування про те, що Бог і вищі сили існують. Але моє благословення відрізняється від благословення багатьох людей. Людина – це часто дуже гріховна істота, і більшість людей дуже гріховні, яка несе не просто свої гріхи, а несе гріхи, печать гріхів свого роду і виконує свій непростий шлях. В індуїстських релігіях це називається кармою. Але цей духовний закон описаний у Біблії, у Старому Завіті та й в Новому Завіті згадується, коли за гріхи того чи іншого персонажа, тієї чи іншої людини з Біблії. Бог карає рід, проклинає фактично рід. За гріх Каїна виник рід каїнітів, над якими нависло оце прокляття Боже Каїнового страшного гріха братовбивства. І ми далі бачимо тих гріховних там, Хам, наприклад, хамі, хаміїти, ці, які пішли, рід Хамітових проклятий, так, від Хама пішов, де ці, не, не будемо ототожнювати ні в якому разі прізвища людей, це можуть бути дуже хороші світлі люди, які не пов'язані з родом Хама. Але це був проклятий рід Хама в Біблії. І потім прокляті роди змішувалися з менше проклятими, бо прокляті були всі від падіння Адама. І тому прийшов Ісус Христос, щоб це прокляття Адамове зняти. Але все рівно Він не зняв це родове прокляття, яке далі продовжується в людях, тому що люди – це дуже непростий експеримент Божий, який довів про те, що він по-своєму провальний експеримент. Людина продемонструвала безліч разів Творцю Богу свою гріховність і своє падіння і свою злу гріховну природу, яка часто домінує над доброю природою людини. І коли людина починає страждати і мучитися, хворіти, боліти, вона може не усвідомлювати. Я хороша людина. Ну чому я хворів? Я ж добра, хороша. Але вона не усвідомлює, що там, перед вищими силами, вона заслуговує на це. А можливо, й набагато більше покарання. І це лише її мінімальне покарання від вищих сил. І ці речі змінити може лише Творець, Бог. Сама ця людина повинна почати говорити з Творцем, очищати свою душу. Розумієте? І коли ви починаєте ту чи іншу незнайому часто людину, не близьку, ми молимося за маму, за тата, за якихось самих рідних, близьких людей.
<clears throat> Ми повинні за наших там молитися, дід, в кого діти, дітей, за братів, сестер, за якихось близьких друзів. Але за людей чужих, не близьких, молитися часто може бути дуже небезпечно. І небезпечно благословляти. Чому? Тому що таким чином ми намагаємося втрутитися в долю тієї чи іншої людини. І хрест, який людина несе, зменшити, а людині дається цей хрест для покаяння, для усвідомлення своєї гріховності, для усвідомлення своїх злих вчинків. І Господь, бачачи наші молитви чи благословення, Він бере і частину оцього вантажу, грузу, який знаходиться на цій людині, перекидає на нас. Ми стаємо після цього самі частково прокляті. Ми частково починаємо щось втрачати. Тому святі люди у житті, як ми бачимо, часто можуть сильно боліти, хворіти. З ними трапляються нещасні випадки. З їхніми близькими можуть траплятися нещасні випадки. Тому що це дуже складні речі. І священники, які присвячують своє життя молитві, церква за всіх може молитися, але які там теж випадають тяжкі випробування, який це тяжкий хрест священника чи пастора, духовного лідера. Тому з однієї сторони, звичайно, ви можете молитися за кого забажаєте, але пам'ятайте, що перед вищими силами ви за кожне благословіння незнайомої людини будете нести свою відповідальність перед вищими силами. Ви можете, благословивши когось, стати частково проклятими, забравши прокляття частину з тієї людини, яку ви благословляєте, яка заслужено страждає і мучається. Помолившись за когось, попросивши Бога, щоб людина та стала краще жити, ви можете на себе накликати якусь біду. Так влаштована духовна реальність, а ти людині полегшити незаслужене життя.
І ви можете із-за цього ставати божевільним більше чи божевільною, ненормальною, психічно хворою людиною. Коли я, як людина з шизотиповим розладом, когось благословляю, то це зовсім інше благословення перед вищими силами. Таким чином я виконую свою місію як людина з шизотиповим розладом. З однієї сторони, я допомагаю вже людям з іншими психіатричними феноменами більш бути прийнятими у суспільстві, такому часто жорстокому, психофобному, цинічному. З іншої сторони, я трішки усмиряю гординю сатанинську, яка часто безу... до безум'я доводить частину людей. Ми нормальні, ми хороші, а зцілення отримуємо від людини з шизотиповим розладом, від відкритого гея Любомира Богоявленського, від людини не від світу цього. І таким чином оця сатанинська безумна гординя диявольська починає відступати. Людина починає ставати більше світлою, доброю, праведною перед Богом. І таким чином я виконую свою місію, але це моя індивідуальна місія. І отримавши мій хрест, який я несу, більшість людей не зможуть далі жити. Вони падуть і не зможуть рухатися. Вони побачать, що ніби якийсь цілий вантаж на них небеса впали, звалилися, і рухатися далі вже не можна. Тому не беріть мій хрест на себе. Несіть свій хрест. Будьте добрими, хорошими, моральними, законослухняними. Але теж пам'ятайте, що ви людина, а не Господь Бог. І не намагайтеся втручатися в ті духовні процеси, часто про які ви не розумієте, чому так чи інакше відбувається. Людина, яка погибає, повинна сама помолитися до Бога, покаятися в першу чергу за своє зло, трансформуватися, змінитися і, і скупити свої і свідомі, і несвідомі родові гріхи перед переходом у вічність. Будьте мудрими, з повагою. Ваш Любомир Богоявленський. І як хто хоче за мене молитись, теж будьте обережні. Якщо ви дуже мене любите сильно, можете це робити. Але я не несу відповідальність, якщо після молитви за мене ви можете захворіти або вам буде погано.
Тому що в мене дуже непрості свої програми стоять, які я проношу, і так угодно Богу. Це угодно вищим силам. Так я проходжу це земне втілення, цей земний свій шлях на шляху до вічності. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.